Восьма година ранку. Село Літки Броварського району, Київщина. У місцевій лікарні починає роботу багатофункціональна сільська медична допомога. Цей медичний підрозділ обслуговує п'ять навколишніх сіл.
У нас є дві машини, одна УАЗ і друга «Опель». Ми обслуговуємо в денний час до чотирьох годин. З чотирьох годин у нас обслуговує Броварська невідкладна допомога.
Медична статистика каже, в Україні до двадцяти відсотків викликів швидкої надходять з сільської місцевості. Екстрену медичну допомогу потрібно надавати так само оперативно, як і у великому місті. Та сьогодні такої можливості, по суті, немає. Ось такі машини обслуговують нині регіони. Позавчорашній день. У цьому ж селі машина багатофункціональна, виконує всі роботи, пов'язані з медичною установою, доставляє продукти, медикаменти, везе лікарів на консультації, займається госпіталізацією хворих. А як людині зле, шукають усіх можливих способів порятунку. До лікарень пацієнти часто дістаються і своїм ходом.
У нас буває п'ять-шість викликів у день. Лікарю це дуже важко, то що буває, приходять тут маленькі діти, треба йти і в больницю, і в поліклініку, обслужує і дитячий садик, роблять там прививки, а тут дзвонять, що лікарю треба виїжджати. Лікар все кидає, їде. Дуже необхідна оперативна допомога. Треба допомагати людям, особливо на селі, не забувати сільських людей.
Мешканці села мають надію. Масштабне оновлення автопарку екстреної медичної допомоги, що відбувається за ініціативою президента України, допоможе підняти рівень медичного обслуговування. Адже більшість транспортних засобів, які сьогодні базуються у сільській місцевості, насправді не призначені для перевезення хворих, не мають спеціального медичного обладнання і обслуговують по кілька розкиданих на місцевості населених пунктів.
У нас недавно був такий випадок, коли жміль укусив жінку, і в неї просто почалась зразу клінічна смерть. І доїхати не було чим. Тут стояла машина, ми бігом доїжджаємо туди, попросили якогось дачника. Він вас, він нас везе, але ругає нас по дорозі, що я приїхав не того, щоб вас возить по викликам. Слава Богу, вчасно надали допомогу. Так що нам машина дуже потрібна, дуже.
Десята тридцять ранку. Оксана Борщенко приймає дзвінок від хворої. Занедужала Марія Володіна. У неї знову різко піднявся артеріальний тиск. Сільські медики працюють роками, тож знають усіх місцевих пацієнтів. Медична допомога тут персоніфікована, але все одно раптове погіршення хронічних станів, інфаркти, інсульти, надзвичайні випадки трапляються і буває потрібне термінове лікування у стаціонарах.
Добрий день. Так, Літківська дільнична лікарня. Записати виклик, зараз записую. Село Літки, Шевченка, сто п'ятдесят три. Добре, лікар приїде. Так, чекайте.
Ніна Шакуніна прийшла проконсультуватися з лікарем. Сільські люди не привчені викликати медиків без зайвої, як їм здається, потреби. З дрібними скаргами краще прийдуть самі. Та відповідно до Конвенції Всесвітньої організації охорони здоров'я, мешканці сільської місцевості мають таке ж право на якісну медицину, як і жителі міст.
Зараз в основному так молодь більш-менш, як і теж їздять у Київ, в основному стариків дуже багато. Я ж говорю, дітей дуже багато. І нема це скорої допомоги на таке село.
Вже за півгодини лікар навідалася і до постійної пацієнтки.
Немає.
Добре, що госпіталізація їй не потрібна, схема лікування стандартна для цієї хворої.
Марія Андріївна, що вас безпокоїть, скажіть?
Ну, я просто думаю, що тиск у мене часто піднімається.
Угу.
І в той час мені набагато гірше стає.
Да.
І головні болі, і тошнота. І отак покачує мене, як кажуть.
І ви сьогодні себе так же чувствуєте погано, да?
Да, да, да.
Погано. Не тошнить вас?
Да, да, так, середнє сьогодні.
Да, голова болить.
Да.
Голова болить, да? Тиск ви не міряли сьогодні?
Ні, бо в мене щось апарат не точно показує.
Не точний.
Сутеніє. Сьогодні екстреної ситуації чи надзвичайної пригоди у Літках та навколишніх п'яти селах, на щастя, не трапилося. Пункти базування екстреної медичної допомоги потрібно розгорнути на місцевості так, щоб на десять тисяч людей припадала машина з бригадою. Нині виконано перший етап соціальної ініціативи президента України. Не пізніше весни автопарк медичної допомоги в Україні буде оновлено на третину. І до містян, і до сільських мешканців прийдуть сучасні, обладнані за останнім словом техніки автомобілі. Їх наповнення апаратурою здійснюється на вітчизняному підприємстві. Усе необхідне для надання екстреної медичної допомоги передбачене в цих міні-лікарнях. А медики вже готуються працювати на нових автомобілях по-новому.